Доброго здоров'я! Початок жовтня. Ми в сосновому лісі, доволі таки холодно зранку. Правда, не такий вже ранок, вісім годин. Дивимося. До того у нас мрячили дощики, і ми надіємося на гриби, і грибів дуже-дуже багато. <laughs> Гриби називаються миші. <laughs> Он там <laughs> вони. І ці миші їстивні. Куди не глянь, куди не ступи, повно грибів. Ось такі гриби ми забираємо. Маслюк жовтий, чисті, бо дуже холодно. <laughs> Ось тут гриби, гриби миші. І ще маслюк, а тут скільки мишей сидить. Маслючки, клас, повилазили такі, хоч і температура доволі низька. Тут теж миші. Оце так так. Маслюки реп'яхами. Ось тут скільки їх. Забираємо, ми дуже раді маслюкам. Яка тут чисельна група. Клас. Великий теж, теж чистий. А тут аж три разом лізуть. Сюеліс лютеус. Маслюк жовтий. Можна й не перевіряти. Відерце маслючків, глиці багато, вони всі почистяться, помиються.
Але спочатку ми з вами звернули увагу на ось ці чудові грибочки, які я назвала мишами. Чи не так? Вірні асоціації? Якби мишки побігли по лісі, по траві, в сіреньких шерстяних шубках, чисельні, невеличкі. Грибочки ці добрі, їх збирають в деяких місцевостях відрами, маринують, смажать, солять. Вони крихкі, звичайно, ось я зачепила і вже грибок зламався. Проте, якщо немає інших грибів, то ці гриби йдуть на збір масово. Гриби називаються рядовка землиста, трихолома терреум латинною, детереум земля. Бачите, гриб попадається доволі м'ясистий. У нього сіра шапинка з радіальною волокнистістю, шерстистістю, отак. Пластинки спочатку світлі, потім сіренькі. Ніжка світла. Доволі пізнаваний гриб. Тут по краю він світліший, буває, що і нема отакого світлого краю в рядовки землистої. Вона з горбком, запах у неї, запах землі, скажімо так. Коли відварюєш, цей запах зникає. Я ці грибочки беру, коли уже інших немає. До речі, рядовка землиста росте не скрізь. Вона знає свої місця, але в тих місцях висипає масово. Он туди й туди й туди простягається. І в цій діляночці лісу вона майже на кожному кроці, мабуть, тут вапнистий ґрунт. Бо я таке чула, що рядовка землиста трихолома терреум любить вапнисті ґрунти. Ще один грибок тут росте масово і чисельно. Це гебелома клейка. Гебелома крістуліні форміс латиною. В Англії цей грибок називають отруйним пиріжком або отруйним тортом <laughs> чомусь.
Крістула в перекладі з латини – це пиріжок або скоринка. І як ви зрозуміли з цього всього, гебелома клейка – гриб отруйний. Брати його не можна, але його треба знати. Гриб належить до родини павутинникові кортінаріуце, де більшість грибів отруйних. Клейка само по собі значить, що шапинка буде клейкою. Ось вона клейка. Зараз сира погода, вона клейка і блищить навіть у суху погоду. Шапинка білуватого, коричнюватого кольору, інколи буває навіть червонуватого. Пластинки спочатку світліші, потім ось такі іржаві. Ось знайшла гебелому зі світлими. Ніжка може бути закручена, може бути пряма, біла, тонка і без вольви. Це гебелома, у них вольви немає, мішка в основі ніжки. Я думаю, ви будете знати такий гриб і не намагатиметеся брати до свого кошика. Часто запитують, як я запам'ятовую складні латинські назви грибів. По-перше, на що вони? Щоб точно знати, який це гриб. Наприклад, польський гриб у нас називають синюк. Скажеш синюк загалу, і ніхто не зрозуміє, що це таке, тому що синіють багато видів грибів. А скажеш імлерія бадія, і зацікавлений грибник, якщо він захоче дізнатися, що саме ось я беру, наприклад, то він подивиться, <laughs> погуглить і дізнається, що то таке імлерія бадія, польський гриб. Гебелома кристаліна форміс, гебелома клейка. Як <laughs> кристаліна форміс запам'ятати? <laughs> Наприклад, пересічні назви, які часто вживаються, запам'ятовуються автоматично. Наприклад, лисичка жовта, кантарелла цибаріус, білий гриб, болетус едуліс, а ось таке кристаліна форміс. <laughs> Такі назви я запам'ятовую по асоціаціях. Мені згадалася ведуча програми «Аферисти в сітях» Крістіна Лебідь.
<laughs> Якщо ви знаєте цю ведучу, вона дуже епатажна. Я дивилась пару таких програм. Мені ця дівчина цікава. І я першу частину латинської назви гибеломи запам'ятала як Крісті, Крістіна. <laughs> Вона вбирається часто в інстаграмі, в тіктоці, в такі гарні плаття. І я провела умовну лінію по її портрету лінії, тобто по її формах. Там форма, <laughs> ну таке, але назва запам'яталася. <laughs> Крісті Ліні Форміс. Ось так. Розвидніло, навіть сонечко виглянуло за декілька днів з сутінок. І видно грибочки, яких раніше не бачила. Лізуть маслючки. Вони повинні бути скоро. Багато маслючків і вже є. Ось такого гарного розміру чистесенькі грибочки. Ось далі отруйні гибеломи, а серед них добрий маслюк. А ще поряд <laughs> ще кращий рижик. <laughs> От з рижиком проблеми, на жаль. Ще один рижик перевіримо. Уже вискочив після дощів. Цей добрий. Подивіться, який морквяний сік виступає у нього на пошкоджених пластинках та на зрізаній ніжці. Красиве кольорове видовище. У рижика обов'язково концентричні круги по шапинці. Рижик, <laughs> значить, рудий колір, що пластинок, що верху шапинки. Красивий, гарний, смачнющий гриб, найкращий для засолу. А тут що? Тут маслюки. Маслюкам ми дуже раді. Щось він м'якенький, цей не будемо чіпати, оцей пружний. До речі, маслюк цікавий. Бачите, починають виступати у нього по краю шапинки білі, білий сік. У нього немає спіднички на ніжці. Маслюк зернистий називається, але він такий самий смачний, як маслюк жовтий. Добрий гриб.
Ось, бачите, зовсім немає на ніжці навіть сліду кільця або спіднички. Ну, він старенький, я просто зірвала, щоб показати ніжку. Це вже я тут пройшла і збила маслючка. Зараз сира погода і все одно трошки на гіменофорі, тут може краще видно, виступає молочний сік. Молочка в ньому бути не може в маслюку, тому що він не молочай. Он уже виступив добре. Мені видно. Пізніше ці крапельки соку засохнуть і перетворяться на грудочки, на зерна, тому й маслюк зернистий. До кошика маслюк зернистий. До відерця я чомусь не розраховувала на великі гриби і взяла з собою відерце. Ще маємо групу маслюків зернистих, як бачите, немає кільця на ніжці. <laughs> Не група, а двоє, тому що ось це, котре я спочатку сприйняла як маслюк, бачите, в ньому пластинки. Це генетично родич, хоч складно в це повірити, тому що тут пластинки, а тут трубочки, навіть родичка маслюка, мокруха соснова, мокруха пурпурна. Притому гриб-паразит. Вона паразитує на грибниці маслюків і на грибниці інших грибів. А так вона, коли молоденька, смачна, її можна брати. А маслючки в нас не дуже. Ось є поряд. Чомусь у них, як бачите, пропавші ніжки погнивші. Значить, вони гірше переносять вологу, ніж маслюк жовтий. Так як ми побачили вже котрий маслюк зернистий, бачу і у всіх гнилі ніжки. Ось такі. Маслюки на рижикових місцях. <laughs> Але й маслюки люблять рости серед цієї травички, ось такої, не чуй вітер волохатенький. Цвіте вона жовтою квіточкою на стеблі.
І стебло стійке до поривів вітру. Якби не чує його, не чуй вітер, а волохатенький, тому що з іншого боку листок рослини світленький і в світлих волосках. Рослина лікувальна, працює над покращенням опорно-рухового апарату, але збирати її потрібно, коли цвіте. Ідемо далі, шукаємо маслюки. Оно, <laughs> світяться масними шапинками. Маслюк, тому що масляниста шапинка. Ось. Є. Теж маслюк жовтий, добрий, красивий грибочок. Ще у нас маслючки. Молоденький, добрий. На цього надії немає, але перевіримо раптом. І раптом попали. <laughs> Забираємо. Ось таку картину часто зустрічаю в зрізані рижики раніше, ще до дощів, а таку зрідка. <laughs> Молодесенький рижик, найцінніший, який може пролізти в горло пляшки з-під шампанського. Такі рижики колись називали царськими і відправляли на експорт. Знову у нас маслюки. Такий серйозний темно-коричневий маслюк. Виправдав наші надії, тут ще й маленький поряд. Ось тут якийсь цікавий грибочок, дуже світленький, схожий на гебелому, а габітусом, тобто формою, на маслюк. Проте це ні те, ні те, це сироїжка. <laughs> Якби вона була чиста, я б її взяла. Здалеку помітила, що тут щось красніє, ліловіє. А це сироїжки. Ось такі гарного кольору. Перевіримо. Добрі сироїжки беремо. В смаженину вони аж геть підуть.
А тут маслюки рудого кольору. Я навіть підходити не хотіла, гадала, що то лаковиці, проте якось таки підійшла. Це маслюки. <laughs> Подивіться, який красивий. Красивий червивий. Так. Маслюки зернисті, з ними проблеми. Ось ікра, ікра маслючача, зернисті маслюки, виступає сік на трубочках. Оцей добрий, до речі, не гнила ніжка. Тут гнила вже, холодно їм. Ці маслюки більше теплої температури. Навряд чи вони виростуть, тому що у нас прогнозують заморозки. Вийшло сонце, вискочило. І якщо воно на ніч отак вищириться, то прогнози виправдаються, будуть заморозки такої холодної погоди. Подивіться, який реп'ях маслюків. Всі разом зрізаю. Теж маслюки зернисті, проте тут вони на відкритому місці більш збереглися. І то не всі. <laughs> Маслюки здалеку світяться, отам відсвічувало. Проти сонця на сонці блищить, я бачу. Тут є маслюки. <laughs> Не один. Оцей так яскраво світився, він до цих пір світиться на сонці добрий. Заманив і не обманув. <laughs> Скільки їх тут лізе. Чудово. Натрапила на ще одне грибне місце. Ось червоний мухоморчик, подивіться, який гарний, аманіта мускарія, аж відливає рубіном. Тут сироїжка, а тут маслючки. Притому такі, які вже постаріли.
І які, <laughs> і які вилазять. Проте, якщо маслючки зернисті, ми з вами кажемо, то збирати їх майже марно. Треба чекати, щоб трошки потепліло. Тоді зернисті маслюки будуть хороші. А цей маслюк хороший, маслюк жовтий. Витягла молоденькі зернисті маслюки, і вони навіть в такому молодому віці не запнуті покривалом, яке потім би стало спідничкою на ніжці. А маслюк жовтий, як ви бачите, з покривалом, і він крепший <laughs> чомусь сьогодні в усякому разі. Ось бачите, молоденький маслюк і вже уражений. Дома розберемось. Оцей маслюк я вже бачу, що ж зернистий. І він відірвався, ніжка згнила. А тут є молоді, ось вона, молоді мокрухи, які, як ми вже знаємо, паразитують на грибницях маслюків і інших грибів. Молода мокруха ще запнута, таке як павутинками навіть. Горбок, пімпочка у неї посередині шапинки. І тут відірвалась ніжка, мокруха не стара, гарного вигляду. Ось жовтий колір в ніжці, але він буває набагато яскравіший. Почала рости смачна коричнева рядовка. Трихолома імбрікатум, рядовка коричнева луската. Бачите, як вона розтріскується на лусочки. Часто вона червива. Так. Думаю, що й тут буде червива. Ніжка в неї без мішка, часто загорнута, пластинки. В молодих світленькі, потім коричневіють. Шапинка часто розтріскується. Якщо знайдете добру расу в лісі рядовки коричневої лускатої, вважайте, що вам крупно поталанило, тому що інколи вона може і гірчити. Але частіше вона буває просто червивою. <laughs> Хробачки теж знають, що цей гриб дуже смачний. Вийшла на більш відкриту місцевість, і маслючки попадаються і попадаються, збираю, збираю.
Тут під сосну забігли. Маленьких багато. Бігла до цього гриба, спішила, чуть не впала. А, а ось він який. Це просто свинушка тонка. Я її не беру. Розчарування. І там вона. Маслюків на відкритих галявинках море. Маленьких багато. Класні маслючки вже мені нікуди збирати. Ось уже нагору набираю. Незважаючи на те, що в лісі доволі холодно, відчувається, що настає гаряча грибна пора. Багато грибів. Ось ці маслючки я набрала буквально за півтори години. У мене час обмежений, а так якби походити, то можна набрати дуже багато. Зустрічаються рижики, зустрічаються рядовки. Проїжджав грибник, каже, в їхньому селі зелениці носять відрами. Так що можна щось та набрати всі в ліс.